Ігаль Левін та Сергій Ауслендер написали про ганебний факт у стосунках між Ізраїлем та Російською Федерацією. Уряд Ізраїлю оце щойно підписав міжурядову угоду із РФ про спільне кіновиробництво. Очевидно, Ізраїлю бракує хороших фільмів про дєдо воєвал. Ну, мабуть, така тема добре вдається на Росії. Населення Ізраїлю не дуже сприйняло цю новину, навіть провели вже мітинг хороший такий проти цього ганебного факту. І ба більше, сотні кінорежисерів, сценаристів та працівників телебачення Ізраїлю підписали публічний лист проти угоди в галузі спільного кіновиробництва, котру укладено між Росією та Ізраїлем 6 вересня. Ми, діячі кіномистецтва Ізраїлю, розглядаємо угоду про співпрацю, підписану міністром культури РФ і послом Ізраїлю в РФ, як ганебну. Йдеться у їхньому зверненні. Діячі ізраїльського кіно закликали бойкотувати цю ганебну угоду та висловили солідарність зі своїми українськими колегами. На відміну від осіб з низькою соціальною відповідальністю, які входять у нинішній уряд Ізраїлю, очевидно, і які підписують договори про спільне кіновиробництво з рашистськими покидьками, от на відміну від них, директор Моссада Давид Барнеа – професіонал. Йому начхати на їхні погляди і на те, чим їх так зацікавили у Москві. І він чітко і ясно висловився про один цікавий момент, у якому якраз тісно замішана Росіюшка та її інтереси. Барнеа сказав: Моссад має побоювання, що готується передати ще якесь військове обладнання Росії, отримавши за нього у відповідь таку передову зброю, яка може бути не просто небезпечною для Ізраїлю, але й зовсім нести загрозу існуванню єврейської держави. І заодно він пообіцяв дістати усіх, хто хоче завдати шкоди євреям, навіть якщо це найвище керівництво і навіть якщо йдеться про цілі в глибині Ірану. Тобто Моссад якраз добре розуміє, що друзі Ірану – це вороги Ізраїлю, а Росіюшка якраз у тій групі. Тому скоро можливі раптові різні випадки серед керівництва Ісламської Республіки, вони там усі люди літні, всяке, кажуть, може статися. Побачимо.